Поверьте, Наталья, как только мы вам деньги выведем, все эти жулики от вас отстанут, правда. Они будут знать, что вы завершили дело, что вы закрыли его, и просто от вас отцепятся.
Я хочу вам поверить, мне так тяжело. Я вам честно говорю, я с вами разговариваю, мне самой смешно.
Ты сильно паришься. И с ней ты сидишь и опять паришься. Ты прекрасно, да, объясняю почему. Ты знаешь, она уже готова, она уже все. Что ты кучу вопросов? Она говорит, я переживаю, я боюсь, не надо ее перебивать. Она же сама себя обрабатывает.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Запорізькій області Нацполіції, слідчі слідчого управління обласної поліції спільно з управлінням по боротьбі з кіберзлочинністю Головного управління кримінальної поліції Державної поліції Латвії за сприяння Європолу та Євроюсту знешкодили діяльність угруповання, які ошукали іноземців на шість мільйонів гривень. Наразі встановлено дев'ятнадцять потерпілих з різних країн Європи. Організували шахрайську діяльність мешканці з Запоріжжя. Вони орендували у місті кілька приміщень, обладнали їх необхідною технікою та підібрали персонал. Клієнтські бази купували в Даркнет, а з метою унеможливлення викриття діяльності злочинної групи та ідентифікації її учасників використовували спеціальне програмне забезпечення для засобів зв'язку. одинадцятого березня правоохоронці за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали організатора та двох учасників угруповання в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Під час обшуків в офісах кол-центрів та за місцями проживання причетних осіб в Запоріжжі, Харківській та Дніпропетровській областях вилучили комп'ютерну техніку, банківські картки, блокноти з алгоритмами дій та чорновими записами, а також боєприпаси. Трьом затриманим та ще одному члену групи повідомили про підозру за частиною третьою та четвертою статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
Проводяться подальші заходи для встановлення повного кола потерпілих та відшкодування завданих збитків. Заходи з викриття проводилися спільно з кіберпідрозділом Ес Бе У в Запорізькій області під процесуальним керівництвом Вознесенівської окружної прокуратури міста Запоріжжя.